Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Перевірки, ревізії та слідчі дії. Так коротко можна охарактеризувати повсякденність Дніпровської міськради, в якій вона перебуває останнім часом. Перевіряють департаменти, відділи та окремі комунальні підприємства. Причому роблять це представники найрізноманітніших контролюючих органів та структур. Так, наприклад, у фокусі Держаудитслужби опинилося комунальне підприємство «Міська інфраструктура». На сайті Східного офісу Держаудитслужби 1 серпня з'явилося таке повідомлення.
До уваги громадськості: у комунальному підприємстві «Міська інфраструктура» Дніпровської міської ради триває ревізія окремих питань фінансово-господарської діяльності, яка проводиться Східним офісом Держаудитслужби. Орієнтовна дата завершення контрольного заходу – 9 вересня 2022 року. Повідомити про факти фінансових порушень можна за телефоном гарячої лінії 056 722 22 65.
Розміщення подібних об'яв на своєму сайті – звична практика для Держаудитслужби, але навіть без сторонніх дзвінків та звернень пересічних громадян аудитори досить легко можуть знайти цікаві випадки в роботі зазначеного комунального підприємства. Міська інфраструктура – досить цікаве підприємство. Керує ним Олексій Тесля. У комунального підприємства в штаті більше сотні працівників. Серед них дуже багато прибиральників, озеленювачів, робітників із благоустрою. При цьому підприємство регулярно проводить багатомільйонні тендери, наприклад, на прибирання опалого листя в скверах та парках Дніпра. Про це я неодноразово робив новинні сюжети. На тендерах перемагають фірми, наближені до міської ради. Їм за прибирання перераховують мільйони, при цьому саме листя досить часто прибирають саме співробітники міської інфраструктури. Минулого року така картина спостерігалася у парку «Зелений гай». Там опале листя повинні були прибирати співробітники фірми «Благоустрій 2018», якій комунальне підприємство «Міська інфраструктура» благоволить і регулярно дає підряди. Але коли наша знімальна група прибула до зазначеної локації, то ми побачили, що прибирають чомусь не співробітники фірми-переможниці тендеру, а комунальники, які отримують за це платню з міського бюджету.
Листьев очень много. Мы то и дело на работу приходим и листья убираем с понедельника по пятницу.
А ще довго будуть листя?
Ну, я думаю, пока мороз их ударит, и они все отпадут, ну и все.
А ви самі працівники міської комунального підприємства, так?
Да. Да.
Цього року міська інфраструктура пішла ще далі. Вона провела тендер на прибирання опалого листя у травні. За 2 мільйона 700 тисяч гривень пропонується прибрати листя в декількох паркових зонах, включно з парком «Зелений гай». І знов переможець – та-дам! Благоустрій 2018. Ми знаходимося у парку «Зелений гай». На землі жодного листочка. Навіть якщо потрусити дерево, то нічого, звісно, не впаде, бо літо. Зараз в Зеленому гаї теж прибирають штатні співробітники парку.
А ви співробітники парка, так? Ви займаєтесь уборкою трави?
Да все полностью. Ремонты парка, уборка травы, да, все, газоны, стрижка, все, что возможно.
Примітно, що 2 роки тому саме в КП «Міська інфраструктура» Офісом генпрокурора були розкриті масштабні зловживання саме в парку «Зелений гай». Тодішня директорка Наталія Басова отримала кримінальне впровадження та позбулася зайнятої посади.
Директору КП «Міська інфраструктура» Дніпровської міськради Наталії Басовій повідомили про підозру у вчиненні кримінального злочину. Їй закидають отримання неправомірної вигоди. Підозру вручили також посадовцям двох підрядних підприємств. Вони, за даними Офісу генпрокурора, давали чиновниці хабарі за перемогу в тендерах на реконструкцію парків «Зелений гай» та «Амурський». Відкати сягали 50% суми договорів.
До речі, комунальне підприємство «Міська інфраструктура» підпорядковане заступнику міського голови, який водночас є директором департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради Михайлу Лисенко. Михайло Олександрович ось вже майже 3 місяці ховається за кордоном. Десь пару місяців тому його безпосередній керівник, мер Борис Філатов, казав, що пан Лисенко в Європі шукає автомобілі для Збройних сил. Останній місяць вже взагалі ніхто нічого не каже про зникнення цього чиновника. Але пана Лисенка досі на робочому місці немає. Мабуть, щось відчуває, щось для себе нехороше. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!